Так, вітаю всіх ще раз. Дивіться, ми пройшли трошечки знову по Ванкуверу, пройшли по площі Кеннеда, і ми побачили, ще один корабль стоїть на посадці. Ще один корабль. Оце він такий, отам починається. Дивіться, і тепер я буду вести, ви дивіться, де він закінчується. І він десь там, ось там він закінчується. То, ви знаєте, то є такий лайнер, я би сказала, то страшне, яке воно довге. Я навіть не можу вам сказати, скільки він метрів довжину довгий. Ну, приблизно десь 200 метрів. То на моє око так. Ну, цей вже їде кудись в якусь інакшу сторону. Ми не знаємо куди, бо на ньому нічого не пише. І він теж проводить посадку. Дивіться, там вже люди зверху. Вже люди всі позаходили, він вже буде відправлятися також. Оце то махіна, мама. Цей кораблик також, дивіться, він загружає їжу зараз. І загружають так само багаж. І теж має ось такі шлюпки на собі. Чи то на всякий випадок такий, і ті шлюпки є. Ну, він дуже, він дуже величезний. Він довший за цей перший корабль, що я вам показувала. Я казала 200 метрів, ну тепер я стою посередині, то він, певне, з 300 метрів має довжину. Це дуже махіна велика. Цей кораблик називається Sapphire Princess. О, і це якийсь круїзний, ну він дуже, дуже здоровий. Я вам показала ще один такий кораблик, який стоїть на причалі в Ванкувері. І на цьому буду закінчувати. Дякую всім, хто дивився. Тут навіть таке є. Жіночка стоїть зі змією.
Absolutely.
Подивіться.
This is Ember.
Господи, сохрани, помилуй.
She's 7 years old. You want to pet her, right?
Дитина гладить її. Я в шоці.
Soft, right?
Ну, напевно, не жали, але язичок висовує.
Color, they're kind of a brown and green. This one, all of her color's gone.
Дивіться.
Just a little sun glow. Yeah. She's about 7 years old. How are you? How old are you? 4. So you're almost as old as she is.